Завжди так було, що люди хочуть працювати в столицях: Варшава, Вільнюс, Берлін і так далі. Перше, де от дорожче буде житло? Там в Катовіці чи в Варшаві? Понятно, що в Варшаві. В Катовіці воно буде стоїти 500 злотих або безкоштовно. В Варшаві воно буде 800 тисячу стоїть злотих. Де буде дешевше житло? В місто Варена или Таураге або безкоштовно, або 50 євро, або Вільнюс 100-150 євро. Но люди так думають, що якщо це типа Вільнюс, ми будемо в місті, ви того міста не будете бачити. Ви будете 5-6 днів на роботі по 10-12 годин, і вам треба прийти і віддохнути, вам треба гроші. Це, ну, велика помилка вибирати столицю, тому що ви там будете вдвічі більше витрачати на житло, вдвічі більше витрачати на їжу, і тої столиці ви не будете бачити, тому що в 5-6 днів ви працюєте. Ось така порада. До нових зустрічей.